Уламки російського дрона виловили із Дніпра на Київщині. Небезпечну знахідку помітили перехожі та викликали рятувальників. Водолази дістали уламки на відстані 60 метрів від берега. Рятувальники нагадали, що найменша деталь дрона може поранити, а то й вбити. Тож якщо виявили небезпечну знахідку, не торкайтеся її. Одразу телефонуйте за номером 101.
На Оболоні оновлюють два шляхопроводи, які ввели в експлуатацію понад 40 років тому. За словами мера Києва Віталія Кличка, з того часу їх жодного разу капітально не лагодили. Йдеться, зокрема, про аварійний шляхопровід на перетині вулиці Лугової Богатирської. Над ним Київавтодор почав працювати з липня 2024-го. На сьогодні вже відремонтували одну частину і триває оновлення протилежної. Поетапні роботи дозволяють не перекривати рух транспорту в обох напрямках. Там демонтували старе мостове полотно, балки і підсилили опори. На об'єкті влаштовують нове освітлення. Увесь обсяг робіт підрядник обіцяє завершити до літа.